Чому ж наша кров червона? Відповідь у маленькому, але дуже важливому білку – гемоглобіні. Він міститься в еритроцитах, клітинах крові, які щосекунди перевозять кисень до кожної клітини тіла. У центрі молекули гемоглобіну є залізо. Коли воно чіпляє молекулу кисню, ця комбінація відбиває світло так, що ми бачимо колір від яскраво-червоного до бордового. До речі, артеріальна кров насичена киснем, тому виглядає яскравішою. Венозна темніша, бо кисню там менше. Але важливий факт – вона ніколи не буває синьою. Це лише оптичний ефект. Крізь шкіру світло заломлюється так, що вени здаються синіми. А тепер цікавий момент. У різних живих істот колір крові може бути зовсім іншим. Наприклад, у восьминогів і кальмарів кров синя, бо замість заліза вони використовують мідь. А в деяких морських черв'яків кров узагалі зелена. Отже, червоний колір крові – це унікальний результат хімії заліза та кисню, який буквально фарбує наше життя. Не забудь підписатися на канал і поставити лайк.